Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчеджиоглу, вчителька алгебри у 9 класі. Сьогодні почнемо вивчати основні властивості числових нерівностей. Зокрема, дізнаємося, які дії ми можемо робити з числовими нерівностями, аби нерівність залишалася правильною. На минулому уроці ми дізналися про те, що таке числові нерівності та як ми можемо їх доводити. А чи можемо ми якось змінювати нерівність, аби вона залишалася правильною? Як ви думаєте? Розгляньмо приклад. Ви хочете придбати ручку і знаєте, що в трьох магазинах є саме та ручка, яка вам подобається. Тому є сенс порівняти ціни в цих магазинах. Поспілкувавшись з друзями, ви дізналися, що в першому магазині дорожче, ніж у другому, а ще в другому дорожче, ніж у третьому. Тоді ви одразу розумієте, що в першому магазині буде також дорожче, ніж у третьому, і що в третьому найнижча ціна. І ви маєте цілковиту рацію, бо наступна теорема підтверджує це. Теорема 1. Якщо А більше за Б і Б більше за С, то А більше за С. Доведення. Якщо А більше за Б, то А відняти Б більше нуля. Аналогічно, якщо Б більше за С, то Б відняти С більше нуля. Сума додатних чисел додатна, тому А відняти Б додати Б відняти С буде більше нуля. А це рівнозначно тому, що А відняти С більше нуля. Адже А відняти Б додати Б відняти С дорівнює А відняти С. Аналогічно, якщо А менше Б і Б менше за С, то А менше за С. Тепер ознайомимося з другою властивістю. Нехай, наприклад, ви вище за свою однокласницю. І за цей рік ви обидвоє виросли на 10 см. В такому разі ви й далі будете вищі за неї. Теорема 2. Якщо А більше за Б і це будь-яке число, то А додати С більше за Б додати С. Доведення. Ми знаємо, що А більше за Б, а тому А відняти Б більше нуля. Додаймо і віднімімо від лівої частини нерівності довільне число С.
Тоді отримаємо, що А відняти Б додати С відняти С більше за 0. Згрупуємо доданки і матимемо, що А додати С відняти Б додати С більше нуля. Тобто отримаємо, що А додати С більше за Б додати С. Аналогічно можна довести таку властивість. Якщо А менше за Б і С будь-яке число, то А додати С менше за Б додати С. Наслідок. Якщо будь-який доданок перенести з однієї частини правильної нерівності в другу, замінивши знак доданка на протилежний, то отримаємо правильну нерівність. Доведення. Нехай у нас є нерівність А додати С більше за Б, де А, Б і С довільні дійсні числа. Тоді з попередньої теореми випливає, що ми можемо додати до обох частин число мінус С, або те саме, що від обох частин відняти С. Матимемо, що А додати С відняти С більше за Б відняти С. Скоротивши плюс С та мінус С, отримаємо А більше за Б відняти С, що ми й хотіли довести. І остання, третя властивість. Теорема 3. Якщо А більше за Б і С додатне число, то АС більше за БС. Якщо А більше за Б і С від'ємне число, то АС менше за БС. Доведення. Нас цікавить знак виразу АС відняти БС. Винесімо це за дужки і отримаємо С помножити на А відняти Б. Оскільки А більше за Б, то А відняти Б більше нуля. Тоді, якщо С більше нуля, то С помножити на А відняти Б більше нуля. І відповідно АС більше за БС. Якщо ж С менше нуля, то С помножити на А відняти Б менше нуля, і відповідно АС менше за БС. Аналогічно можна довести таку властивість. Якщо А менше Б і С додатне число, то АС менше за БС. Якщо А менше Б і С від'ємне число, то АС більше за БС.
Наслідок. Якщо АБ більше за 0 і А більше за Б, то 1 поділити на А менше за 1 поділити на Б. Доведення. З теореми 3 ми знаємо, що якщо домножити обидві частини правильної нерівності на одне й те саме додатне число, то нерівність залишиться правильною. Зауваживши, що 1 поділити на А, Б більше нуля, домножмо обидві частини нерівності А більше за Б на 1 поділити на АБ. Тобто фактично поділимо обидві частини нерівності на АБ. Отримаємо, що А поділити на АБ більше за Б поділити на АБ. Скоротивши обидва дроби, матимемо, що 1 поділити на Б більше за 1 поділити на А. Потренуємося на практиці. Приклад 1. Запишіть нерівність, яку отримаємо, якщо до обох частин нерівності мінус 3 менше 4 додамо число 5, число мінус 2. Розв'язання. За теоремою, доведеною вище, нерівність залишиться правильною, якщо до обох її частин додати одне й те саме число. Тому, відповідно, отримаємо мінус 3 додати 5 менше 4 додати 5, або ж 2 менше 9. Та при додаванні мінус 2 отримаємо мінус 3 відняти 2 менше за 4 відняти 2, або ж мінус 5 менше 2. Зверніть увагу, що додати мінус 2 – це те саме, що відняти 2. Тому, якщо від обох частин правильної нерівності відняти одне й те саме число, то нерівність залишиться правильною. Приклад 2. Запишіть нерівність, яку отримаємо, якщо обидві частини нерівності 5 більше мінус 3 помножимо на число 4, на число мінус 2. Розв'язання. За теоремою, доведеною вище, нерівність залишиться правильною, якщо обидві частини нерівності помножити на одне й те саме додатне число. Тому, відповідно, отримаємо 5 помножити на 4 більше за мінус 3 помножити на 4.
Або ж 20 більше за мінус 12. Під час множення обох частин нерівності на одне й те саме від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний. Тобто отримаємо 5 помножити на мінус 2 менше за мінус 3 помножити на мінус 2. Або ж, що мінус 10 менше за 6. Зверніть увагу, що за тими самими правилами можна також і ділити обидві частини нерівності на одне й те саме число. Адже помножити на 1 третю – це те саме, що і поділити на 3. І аналогічно помножити на мінус 1 третю – це те саме, що і поділити на мінус 3. Отже, сьогодні ми вивчили велику кількість різних властивостей числових нерівностей та навчилися їх застосовувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!